Любі дітки, сьогодні у нас з вами цікаве заняття із малювання. Ми з вами будемо малювати кольоровими олівцями. А малювати будемо овочі та фрукти, тому що вони є невід'ємною частиною здорового харчування. Адже ви маєте повне право на повноцінне та здорове харчування. Але спочатку я вам загадаю цікаві загадки. Довгий, зелений, добрий, солений, добрий і сирий. Хто він такий? Так, це огірок. В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі. Вірно, це морква. На городі він росте, червоним і жовтим буває. Коли дозріває, на стіл потрапляє. В салатах свіжих він завжди буває. Вірно, це помідор. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану скажіть, малята, то що ж воно таке? Молодці, це яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Правильно, це груша. Погляньте, дітки, скільки у мене на столах картинок із овочами та фруктами. От сьогодні я пропоную вам намалювати кольоровими олівцями на вибір овочі і фрукти. Можна намалювати окремо овочі, а можна фрукти, а можна і разом. Погляньте, які зразки я приготувала. Ось верхній зразок, тарілочка, а на ній лежать фрукти. А ось іще один зразок. Тут я тарілочку зобразила, подивіться, круглою на весь аркуш. На цій тарілочці і овочі, і фрукти. Скажіть, будь ласка, дітки, якої форми яблучко? Вірно, яблучко круглої форми. Погляньте, якого кольору яблучко? Правильно, червоного. А груша якого кольору? Правильно, груша жовтого кольору. А яка вона за формою? Молодці, груша видовжена. А це що на тарілочці лежить? Молодці, це банани. А ось на тарілочці розгляньте, яку форму має огірок та морква? Молодці, овальної форми. Правильно. А апельсин яку форму має? Правильно, круглу. Якого, якого він кольору? Вірно, оранжевого.
Отже, берете аркуш паперу, можете в альбомі намалювати ось таку тарілочку круглу. Я взяла для цього звичайну тарілочку і обвела кольоровим олівцем. Ви можете обрати будь-який кольоровий олівець. А тепер починаєте малювати ті овочі і фрукти, які ви хочете зобразити. На тарілочці я намалювала, подивіться, огірок. Якого кольору огірок? Правильно, огірок зеленого кольору. Він, подивіться, овальної форми. Намалювавши, ви починаєте його зафарбовувати зверху донизу, акуратно не виходячи за контури. Погляньте, ось я зафарбувала огірочок, а поруч намалювала ще один фрукт – яблучко. Не забувайте, яблучко круглої форми, коли будете розфарбовувати, тож теж намагайтесь не виходити за контури. Подумайте, які ви хочете намалювати на тарілочці овочі або фрукти, або якийсь, якусь окрему групу. З нетерпінням буду чекати на ваші малюночки.